Про головне на шістнадцяту годину п'ятого січня від медіагрупи «Об'єктив». Минулої доби російська армія обстріляла чотирнадцять населених пунктів на Харківщині. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. На Слобожанському напрямку обстановка залишається без суттєвих змін, ворог зберігає військову присутність у прикордонних районах. Спроб атакувати в регіоні ворог не здійснював, але Генштаб постійно повідомляє про бажання російських окупантів покращити своє тактичне становище на Куп'янському напрямку. Небезпека ворожих авіаційних та ракетних ударів залишається на всій території України, додали у Генштабі. За добу з четвертого по п'яте січня цього року рятувальники Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес чотирнадцять разів виїжджали на виклики, з яких три на ліквідацію пожеж. Про це повідомило Головне управління Де Ес Ен Ес України у Харківській області. Пожеж через обстріл ворога не сталося. Піротехніки Де Ес Ен Ес протягом доби вилучили та знешкоджили сорок чотири вибухонебезпечні предмети. Жителям Куп'янська та села Друга Василівка Барвінківської громади рятувальники доставили дванадцять з половиною тонн питної води. У селі Шийківка Борівського району на Харківщині четвертого січня під час виконання бойової задачі внаслідок детонації боєприпасу загинув підполковник служби цивільного захисту, начальник групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Де Ес Ен Ес України у Тернопільській області Сергій Гуцуляк. Про це йдеться у повідомленні Державної служби з надзвичайних ситуацій. Загиблому було сорок два роки. За словами голови Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, старший сапер тієї ж групи отримав поранення, госпіталізований у стані середньої тяжкості. Крім того, в районі Балаклії Ізюмського району на невідомому вибуховому пристрої підірвався цивільний чоловік двадцяти двох років, госпіталізований з вибуховими травмами у стані середньої тяжкості, додав Синєгубов. На Харківщині ексгумували тіло шестирічного хлопчика, який загинув через обстріл. Про це повідомила у Телеграм поліція Харківської області. Зі слов батьків, дитина загинула двадцять другого березня минулого року. Хлопчика поховали на території домоволодіння, а двадцять восьмого березня працівники похоронного бюро перепоховали його на кладовищі. п'ятого січня працівники Ізюмського районного управління поліції під процесуальним керівництвом прокуратури провели огляд місця події та вилучили тіло хлопчика. Його направили на проведення судово-медичної експертизи для встановлення причини смерті.
Суд надав можливість вийти під заставу із СІЗО обвинуваченій у коригуванні обстрілів армії Р Ф. Про це повідомляє Харківський антикорупційний центр. Дзержинський райсуд Харкова від двадцять другого грудня змінив запобіжний захід Дар'ї Кригіній утримання під вартою на можливість внести заставу у розмірі чотириста дев'яносто шість тисяч гривень. Обвинувачена вийшла із СІЗО двадцять третього грудня. У квітні двадцять другого Ес Бе У затримала Дар'ю Кригіну, підозрювану у співпраці зі спецслужбами Р Ф. двадцятидев'ятирічна жінка прибула до Харківської області з тимчасово окупованої території України. За завданням куратора вона встановлювала координати розташування військової та критичної інфраструктури міста, а також місце дислокації сил і підрозділів Зе Се У та Нацгвардії України, повідомила Ес Бе У. Це були головні події на шістнадцяту годину п'ятого січня. Більше новин на сайті і в соцмережах медіагрупи «Об'єктив».